Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Я щойно повернувся із Чорнолісся, де намагався знайти мідну руду, для того, щоб показати у відео, як я її буду добувати. І випадково натрапив на підземелля із скелетами. Я його зачистив, звичайно, це не було так просто, як я думав. Але що я хочу вам сказати, що в цьому відео ви побачите лайфхак, як можна вбивати скелетів, не отримуючи від них жодної шкоди. Для цього вам потрібно буде лук і вогняні стріли. Думаю, процес вбивства скелетів ви побачите в самому відео, тож приємного перегляду. Друзі, поки ходив по чорному лісі, знайшов якесь підземелля. Унизу має бути скарб. По всьому 10-му світові можна знайти поховальні підземелля. Ці пам'ятки минулого доволі часто сповнені багатств давно забутих цивілізацій. Не забудь захопити джерело світла. Джерело світла у мене є. <clears throat> Отож, поховальні. Заходимо, і що тут у нас є? Є у нас те, що я нічого не бачу. Мені потрібна і зброя, значить щит я забираю, беру спис і що? У нас є двері наліво, прямо, направо, направо зачинено. Ну, і гриби, жовтий гриб, новий предмет. Окей, ще один жовтий гриб, але не світиться поки що. Йдемо прямо. Прямо поворот, тупік. Збираю жовті гриби. І зараз, напевно, буду бій. <clears throat> Починаю фігачити скелетів. Максимально швидко, щоб не отримувати від них демедж. Так, енергія закінчилася, всіх скелетів я вирубав. І скрині. В скрині бурштин, монети, рубін і пір'я. У мене вже заповнена. Голову викинути. Шкіряні обрізки, м'ясо. Ну, це, можливо, буде потрібно. Окей. Збираю гриби. І відкриваю знову двері. Тут знову тупік. Відкриваю ще одні двері. І тут скелет, але треба підійти поближче, тому що я... І він по мені, ні я по ньому. Ну, все ж таки доволі слабовато я дамажу скелетів. І тут знову тупік. Можна взяти жовтий гриб. Ще один жовтий гриб. Гаразд, тут для першого підземелля корінь. Так, добре, значить тут я був. Це я закрию.
Так, значить, ліву частинку підземелля я, як би сказати, зачистив. Центральна частина зачищена. Лишається тільки права. Знову тут дуже багато скелетів. Але за рахунок швидкості я дамажу дуже багато і швидко. І плюс вони щось не особо можуть по мені попасти. Але от тільки закінчується енергія, мені це доволі неприємно. Половину ХП вони в мене зняли. Ну, доволі, доволі багато вони мені наносять демеджу, але. Так. Це спаун скелетів. Так, зараз я можу відлетіти. Потрібно відхилитися. Але скелети там будуть продовжувати спавнитися. Можливо, я присяду, так буде швидше відновлюватися ХП. О, він стріляє вверх. Так, він зараз намагається зруйнувати двері. Ну, ХП в мене відновлюється дуже повільно. Добре, встав. Якщо він там один, то проблем з ним не виникне. Але я ж то знаю, що там їх зараз як наспавниться. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хлопці, з вами потім розберемося. Або є ще такий варіант. Або давайте краще так. Я відчиняю двері, застрибую сюди. По ідеї вони мені не повинні нічого зробити. Ось я з лука доволі непогано дамажу. Ось де ти є? Головне по тобі попасти. Але я тебе добре не бачу. Попав. Так. І, в принципі, ти догорів. Супер. Тепер головне той спаун знищити. Але я не встиг. Думаю, я все ж таки встигну. Так, як це я так умудрився? Так, своїми 13 хп.
Вони мене не досягають. Круто, заспавнився скелет з однією зірочкою. Ну, щоправда, скелети тупі. А ХП в мене все ж таки довго відновлюється. Подивіться, скільки в нього ХП. Я стріляю, стріляю, і для нього це, ну, не особливо проблематично. І зараз нові підійдуть. Ну і що в такому? І в мене закінчився. Ну, в принципі, я смолскип зараз зроблю. Спокійно. 8, 1. Але тільки мені не подобається хпшки, треба відновити. І дуже швидко спавняться, дуже. І боляче, якщо пробувати блокувати. Пробував заблокувати. Як я не годен. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Скелет з двома зірочками. Та ви прикалуєтеся, алло, народ. Ну що це таке? Ну подивіться, ну як можна заспавнити такого монстра? З двома зірочками, максимально жорсткий скелет. Подивіться, він величезний просто, неймовірно. А він тупий, ну. Кому що дано. Я не можу чомусь знищити спавн цих скелетів. Наскільки я пам'ятаю, його можна було знищити. Я візьму щит. Окей, тоді я просто зачищусь. Але там я його знищу, чи він сам знищився. О, ядра. А, серце вогневика. Супер. Серце вогневика, бурштин. В принципі, окей, я зачистив це підземелля. Я так розумію, що воно має заспавнити певну кількість скелетів, а тоді само зникає. Ну, цей спавн сам зникає. В принципі, більш тут нічого немає. Немає нічого. Все? Все. Ще гриби заберу. Так, ну все, порожньо. Ну, це було доволі, доволі напряжно. Я міг відлетіти спокійно. Якби я пропустив один удар від скелета з двома зірочками, це було би боляче, дуже боляче навіть.
І так, підведу підсумки. Зачистив я підземелля, серце вогневика 4 штуки. Голова скелета, багато кісток дозволить прокачати. Дозволить прокачати броню. Також рубін, монети, бурштин, гриби жовті. Ось, в принципі, і все з цього підземелля. Тож, друзі, якщо вам сподобалося, було цікаво поглянути, як я зачистив перше підземелля своє, підземелля скелетів. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментуйте. До зустрічі в нових відео.